I like this video. Me too. Me neither. So do I. Neither do I. Правильних варіантів буде два. Me too. So do I. Взагалі ці чотири фрази ми використовуємо для того, щоб погодитися зі словами, які нам каже інша людина. Тобто я також. Використовуємо, щоб не повторювати одну й ту саму інформацію два рази. Наприклад, I like this video, I like this video too. Довго. Просто кажемо me too, so do I. Me too – це постійна фраза, яка не залежить від часу, в якому стоїть речення, з яким ми погоджуємося. А ось фраза so do I змінна. So do I – це взагалі як конструкція. Ми використовуємо слово so, далі auxiliary verb – це допоміжне дієслово, яке допомагає нам утворювати часи в англійській мові. А далі ми використовуємо наш pronoun, тобто займенник. Що я маю на увазі? Якщо я хочу погодитися з реченням, яке стоїть у минулому часі, наприклад, I watched that film, я не можу сказати so do I, тому що do – це в нас теперішній час. Маю використати did. So did I. I'm tired. So am I. I'm working at the moment. So am I. А ось фразу me too ми можемо використати у відповідь на кожне з цих прикладів, які я вам перерахувала. Яка у них різниця? So do I трошки формальніше. А ось якщо хтось каже I don't drink coffee, як я можу погодитися зі словами і сказати нібито я не п'ю каву також? Ми будемо використовувати дві інші наші фрази. Це me neither та neither do I. Підписуйся, щоб вивчати необхідну граматику.